Я знаю, що для багатьох з вас велика загадка, коли потрібно вживати слово some, а коли any. І сьогодні максимально просто я спробую вам це пояснити. Отож, слово some, друзі, запам'ятайте собі віднині і до кінця життя, що слово some в основному вживається в стверджувальних реченнях. Наприклад, ви хочете сказати, що у вас є якісь гроші. Ми в українській солов'їній не кажемо слово «якісь» або «дещо». Однак в англійській вони так роблять. Тому правильно буде I have some money. У мене є якісь гроші або просто в мене є гроші. Оскільки це є стверджувальне речення, тому ми тут сказали some. I have some money. She bought some apples. Вона купила яблука, якісь яблука. Це речення теж є стверджувальне і тому доречно сказати some. Отож, some money, some apples і мільйон різних ситуацій. Слово any вживається, коли ми говоримо про заперечні речення. Повторююсь, стверджувальні – це some, а any – це лише і тільки заперечні речення. Наприклад, I don't have any money. Якщо попередньо було I have some money, у мене є гроші, то ж тут I don't have any money. У мене немає будь-яких жодних грошей, взагалі грошей. Не обов'язково так перекладати. Ми просто можемо сказати у мене немає грошей. I don't have any money. He didn't buy any food. Він не купив їжі, їжу. Тобто, оскільки це є заперечне речення, тому тут ми сказали he didn't buy any food. Тепер ми дуже коротко попрактикуємося, аби закарбувати цю інформацію. Ось перед вами речення, внизу ви бачите. Оберіть варіант, яке слово потрібно поставити. Тобто some або ж any. I have friends. Оскільки це стверджувальне речення, то I have some friends. She bought bread. Any чи some? She bought some bread. Вона купила хліб. She bought some bread. Це є стверджувальне речення. He didn't eat cake. Що ми ставимо? Any. He didn't eat any cake. Він не їв торт. Чому? Тому що заперечення. We need milk. Правильно. We need some milk. Стверджувальне речення, тому кажемо some milk. І останнє. I don't have money.
Вірно. I don't have any money. Заперечення ми кажемо any. Між іншим, якщо ви є початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля, тобто в такий самий спосіб, за допомогою таких відео, просто систематично, від початку, від правил читання, ази, основа і так далі, аж до того періоду, коли ви зможете бодай трохи спілкуватися англійською, тобто якщо ви цього бажаєте, то ви можете отримати мій платний відео та аудіокурс, який називається «Англійська без паніки». Тобто англійська від читання до перших розмовних речень. Якщо надумаєте отримати такі курси і захочете вивчати англійську зі мною, то внизу під цим відео є посилання на курс «Англійська без паніки». Зрештою, подумайте. Наступне правило є дуже простим. У запитаннях, щоб дізнатися інформацію, тобто вам конкретно потрібно щось дізнатися від людини. У запитаннях, тобто це питальні речення, ми завжди вживаємо слово any. Наприклад, Do you have any friends? Я хочу з'ясувати певну інформацію. Do you have any friends? У тебе є друзі? У тебе є якісь друзі, якщо буквально перекладати. Оскільки це є питальне речення, плюс інформація, тому тут лише і тільки буде слово any. Do you have any friends? Is there any milk? Чи є молоко? Чи є якесь молоко? Is there any milk? Я хочу з'ясувати. Оскільки це знову ж питальне речення плюс інформація, тут ми теж кажемо any. Did you buy any sugar? Чи ти купив якийсь цукор? Якщо всюди перекладати слово any як якийсь, воно виходить трошки так кострубато і нецікаво. І не потрібно. Ми просто кажемо, чи ти купив цукор. Did you buy any sugar? Оскільки це знову ж питальне речення, тому тут теж доречно сказати any. Однак є один невеличкий нюанс. Коли ми будуємо так зване запитання прохання чи пропозиції, то в таких випадках вживається слово some. Тобто я заходжу в кімнату і кажу вам, е, чи ви хочете каву, чи ви бажаєте чай? Це є пропозиція. В таких випадках це не є інформативне запитання, тобто скажіть мені конкретно щось, а це пропозиція до вас. В таких випадках вживається, друзі, слово some. Would you like some coffee? Чи хотіли би ви кави? Would you like не any, а some. Would you like some coffee? Чи хотіли ви би кави? Або ж Can I have some water? Чи можна мені води? Е, Це прохання до вас. Чи можна мені води? Тому тут буде some water. Тому, коли ми дізнаємося інформацію, це any. Коли ми щось просимо, чи це є пропозиція, прохання, це some. Ну і знову ж виконуємо коротеньку вправу, щоб краще зафіксувати цю інформацію. Отож, я кажу: Would you like tea? Що тут має бути? Would you like some tea? Чому? Тому що це, по суті, пропозиція до вас. Would you like some tea? Do you have friends here? Ось тут що має бути? Do you have friends here? Any. Do you have any friends here? Це є інформація. Я хочу знати конкретно, чи у вас тут є друзі. Тому do you have any friends here? Can I have water? Що тут? Some. Can I have some water? Це, по суті, прохання. Can I have some water? Чи можна мені води? Is there milk in the fridge? Що ми кажемо? Вірно, any. Чому? Тому що це інформація. Is there any milk in the fridge? Чи в холодильнику є молоко? Окрім того, у них є такі слова. Someone – хтось, коли мова йде про людину. Тобто some плюс one – хтось один. Somebody – те ж саме, хтось. Something – щось. Somewhere – десь. Зі всіма цими словами ми будуємо стверджувальні речення. Тобто, якщо тільки ви побачили слово «some» на початку, у вас одразу має бути перша автоматична думка, що це здебільшого або майже завжди стверджувальне речення. Наприклад, I saw someone in the garden. Я бачив когось в саду. Стверджувальне речення. Somebody is at the door. Хтось є біля дверей, при дверях. Somebody is at the door. Стверджувальне речення, і зрозуміло, чому ми кажемо somebody. I want something to eat. Я хочу щось з'їсти. Стверджувальне речення і слово something – щось. She bought something for you. Вона купила щось для тебе. I left my bag somewhere here. Я залишив свою сумку десь тут. Somewhere – десь, місце, локація, here – тут. Somewhere here.
Ну і останнє це anyone, будь-хто, anybody, теж будь-хто, anything, будь-що і anywhere, будь-де. В всіх цих випадках, як ви вже збагнули, ми використовуємо заперечні речення. Наприклад, Did anyone call me? Чи хтось мені телефонував? Did anyone call me? Це є запитання. Тому ми кажемо anyone. I didn't see anybody at the park. Я не бачив нікого в парку. I didn't see anybody at the park. Anybody чому? Тому що теж заперечення. Ну і звісно, що в питаннях теж вживаються ці слова. Тобто anybody, anyone і так далі. Наприклад, do you want anything to drink? Тобто, чи ти хочеш щось, будь-що випити. Оскільки це є запитання, то ми, звичайно, що кажемо слово anything. І останнє речення на сьогодні. I can't find my keys anywhere. Я не можу знайти свої ключі будь-де. Тобто я ніде не можу знайти свої ключі. Оскільки це є заперечне речення, тому ми тут кажемо anywhere. Тому запам'ятайте дуже і дуже простий концепт, що в питаннях ми часто кажемо слово any, коли ми хочемо дізнатися якусь інформацію. Коли ж це прохання чи пропозиція в питальних реченнях, тоді вживається слово some. Проте здебільшого some вживається в стверджувальних реченнях. І всі ці somebody, somewhere, someone – це всюди-всюди стверджувальні речення. А ось вже anybody, anyone, anywhere – це є заперечні речення або питання. Подумайте про мій курс вивчення англійської з нуля, який називається «Англійська без паніки». Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, щоб трошки просунути це відео, і залишіть вподобайку. Мені буде дуже і дуже приємно. Зустрінемося в наступних уроках. Бувайте!